Благословен той дім, де в кожнім чистім серці Слово святе є Господа живе. Без темряви і страху смерті, і сам Господь той дім господарем іде. Благословен, благословен, благословен той дім. Благословен, благословен, благословен той дім. Благословен той дім, де в тихий час молитви Духом Святим Господь торкається сердець. Де радість і щастя любві без міри, і благодать пролив небесний наш Отець. Благословен, благословен, благословен той дім. Благословен, благословен, благословен той дім. Благословен той дім, де старість поважають, де віру свято бережуть із роду вік. Славлять Творця і Біблію читають, і виростають в мудрості із року вік. Благословен, благословен, благословен той дім. Благословен, благословен, благословен той дім.
Будь ласка, можете зайняти свої місця. Знаєте, я сьогодні Буду читати дві місця, які записані на сторінках Біблії. І перше місце Писання якби не стосується або но, не говорить абсолютно нічого про молитву над дітьми. Але я зачитаю. Ну і друге місце теж, де якраз і йде мова про те, що приносили до Ісуса діточок. І тому будьмо уважні. Євангеліє Івана, чотирнадцятий розділ, перший вірш. Ви вже згадали, що там написано. Євангеліє Івана, чотирнадцятий розділ, перший вірш. Нехай серце ваше не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Ну і друге місце читаю Євангеліє від Марка, то десятий розділ, з тринадцятого по шістнадцятий вірш. І приносили до нього дітей, щоб він доторкнувся до, ти, до них. Учні ж не допускали їх. Коли ж Ісус побачив те, то обурився і сказав їм: пустіть дітей приходити до мене і не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Істинно кажу вам, хто не прийме Царства Божого як дитя, той не війде в нього. І він обняв їх, і поклав руки на них, і поблагословив їх. Ось такі слова ми з вами читаємо на сторінках Біблії. І як я вже на початку сказав, що те, що ми зачитали в Євангелії від Івана, якби не стосується молитви над дітьми, мова йде про те, що Господь приготовив для нас у небі, але сьогодні воно, це місце Писання або цей вірш, він дуже підходить і для нас. Я хотів би в якійсь мірі задати, можливо, запитання для всіх нас. Чи тривожиться, брати і сестри, чи тривожиться ваше серце, коли у ваших дітей щось йде не так, як, як очікували або як планували? Правда, тривожиться серце? І ще й дуже. І дуже тривожиться серце. А як думаєте, чи реально щось зробити, коли серце тривожиться, і щось, щось зробити, щоб воно не тривожилося?
Молитися. Так ось Ісус Христос сказав важливі слова. І Іван їх записав. Каже, нехай серце ваше не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Ми, батьки, і дуже любимо своїх дітей, своїх онуків. І не тривожитись, коли щось в їхньому житті не так, то нереально, неможливо. Ми тривожимося. Десь переживаємо важкі моменти. Але є моменти, коли ми радіємо, радіємо і, можливо, навіть плачемо від радості. Тому що бачимо Боже благословення в своєму житті. Знаєте, мені хочеться дякувати Господу за те, що є такі слова, і вони записані на сторінках Біблії, що Господь сказав ці слова. Це з Його уст зійшли ці слова, де Він навчає нас, навчає тому, чим можна замінити нашу тривогу в нашому житті. Так ось, вірш, який ми прочитали, якраз говорить про те, що тривогу в нашому серці можна замінити вірою в Бога. Отак сказав Іван, каже, що нехай серце ваше не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Тобто тривогу замінити вірою в Бога. Я замітив, що у багатьох із вас з'явилися сльози на очах. І я знаю чому. Я знаю причину цьому теж. І не треба щось нове розказувати, тому що всі ми знаємо, всі в курсі. Наша Амеліка з першої секунди життя тут на землі, як після народження свого, вона десь привела наші серця до тривоги. Ми тривожилися. А якщо говорити про батьку, то ще до того, як вона народилася, вони вже тривожилися. Навіть під час пологів, коли бачили це все, що щось іде не так, то тривога з'явилася в серці. І ми з вами цю тривогу змінювали вірою в Бога. Ми молилися, ми просили нашого Господа, ми зверталися до Нього і просили, щоб Господь змилувався, і благословив, явив свою милість, зберіг життя, зберіг здоров'я і наділяв здоров'ячком. І це ми робили, це правда, це так. Тобто ми свою тривогу, яка була в наших серцях, міняли її на віру в нашого Бога і в нашого Спасителя Ісуса Христа. Біблія говорить нам ще дуже важливі слова. Ми читаємо і про те, що коли ми змінюємо нашу тривогу вірою в Бога, це означає, що ми і надію свою покладаємо на Бога. Це означає, що ми довіряємо Богу і віримо, що Бог може зберегти, Бог може благословити і допомогти. І Біблія говорить нам про те, що читаємо Давид свого часу у двадцять четвертому псалмі, третім віршом, він каже такі слова, що він каже, що тому, хто свою надію покладає на Господа, або ті, що складають свою надію на Господа, вони ніколи не будуть посоромлені. Ніколи. Тобто Бог повністю все контролює і дивиться, спостерігає за кожним. І коли людина свою надію покладає на нього, то посоромлена точно не буде. Тому що Господь, почувши, бачивши, відповідає і благословляє. І ми сьогодні є свідками, свідками того благословіння або виконання тих Божих обітниць. Що Бог каже, що той, хто надію свою покладає на мене, посоромлений не буде. Сьогодні перед нами наші діти і наша молода сім'я із своєю донечкою. Я не питав у них, як її звати. Емілійка її звати. І зі своєю донечкою вони сьогодні тут, перед нами. І ми бачимо їх. І це для нас сьогодні є той результат або е, свідоцтво про те, що Господь чує і відповідає, що Господь ніколи не залишить посоромленими тих, які свої надії покладають на нього. Ми всі щиро молилися, щиро просили Господа. І там, де лікарі казали, що нема надії, Хіба що один Бог вмішається, так ось Бог і вмішався, і відповів на ті молитви, ті благословення. Но сьогодні ця молода сім'я, вони принесли свою донечку в Дім Божий для того, щоб посвятити її для Господа і для того, щоб помолитися, попросити у нашого Господа благословення. Так ви хочете посвятити для Господа, і щоб Господь благословив вашу донечку і вашу сім'ю. Це, це велике благословення. Це велике благословення, коли батьки, віруючі батьки, розуміють, що благословення в сім'ї або для дитини, чи для когось із нас, вони дуже і дуже важливі і необхідні в житті. Це, це дуже добре, коли батьки так розуміють. Але я хотів би ще сказати дещо. Е, те, що ми молимося, що просимо благословіння, це правильно і це так має бути. І маємо для цього приклад. Ми читали, що до Ісуса Христа приносили дітей. Приносили, щоб Господь доторкнувся до них, щоб Господь благословив їх. Десь учням мішали діти і забороняли батькам приходити туди з дітьми. Але Христос, побачивши це все, Він каже: не забороняйте. Він ставить приклад діточок, і Біблія говорить нам про те, що Він благословив тих дітей, яких батьки приносили до Ісуса. Так ось хотів би ще зауважити, що це дуже добре, що ми приносимо своїх дітей до Бога. Ми приносимо своїх дітей в Дом Божий, щоб помолитися за них, щоб церква молилася, щоб по-особливому попросити благословення у нашого Господа. І ви знаєте, ми з вами, ну, як на початку я сказав, що дуже любимо своїх дітей, переживаємо за них і десь навчаємо їх, виховуючи своїх дітей, ми навчаємо їх, щоб вони знали, як жити в цьому світі. Ми навчаємо їх, щоб вони вчилися добре в школі. Ми говоримо їм про те, дітки, вчіться в школі, тому що якщо не будете вчитися, настане час, коли будете жаліти про те, що не вчилися в школі. Ми просимо, ми говоримо про це, навчаємо їх. Ми допомагаємо дітям здобути освіту, десь совітуємо, куди піти вчитися, яку професію вибрати і так далі.
Ми навчаємо їх заробляти грошей для того, щоб була можливість жити на цій землі. І багато чому ми навчаємо своїх дітей. І це правильно, так і має бути. Но я хотів би звернути нашу увагу на одну річ, і дуже важливу річ. Якщо подивитися на історію розвитку ізраїльського народу, то, читаючи Біблію, ми побачимо, що кожного разу, коли батьки виховували своїх дітей, то до них Слово Боже говорило про те, щоб вони розказали дітям своїм, як Господь Бог виводив їх із землі Єгипту. Тобто Слово Боже навчало їх цьому. І це був обов'язок, покладений на батьків. І вони це мали знати. Вони мали передати це своїм дітям. Вони мали навчати своїх дітей, говорити про те, як Бог діяв в їхньому житті. Чому? Чому це було так важливо? Читаючи Біблію, ми також розуміємо, чому це було важливо для цього народу. Тому що там, в той момент, або ну, за весь той період, скажімо так, коли Господь виводив народ із землі єгипетської, були важливі моменти віри. Дуже важливі моменти віри, де треба було вірити, де треба було довіритися Господу для того, щоб отримати те, що Господь хотів їм подарувати. Тому і треба було навчати своїх дітей, треба було передавати їм, розказувати їм про Божу роботу в їхньому житті і про Боже керівництво. Це свідчить про те, що Бог поклав відповідальність на батьків, щоб вони, батьки, тобто ми з вами, закладали в серця своїх дітей віру в Бога. Тобто з дитинства треба розказувати дітям про велич нашого Господа, про милість нашого Господа, яку Він являє до нас, про благословіння Його в нашому житті, про керівництво Його в нашому християнському житті і про те, що Господь приготовив для нас в небі. Про це треба розказувати своїм дітям. Це змалку треба робити, коли вони ще маленькі, коли вони е, легко сприймають. Бачите, е, приносили до Ісуса, і тоді, коли забороняли, Христос ставив їх в приклад.
І читаємо ще такі слова, коли Христос каже, і в Євангелії від Матвія теж Він каже, що поклав дитину перед всіма і каже, що якщо не вмолитеся, як ця дитина, то в Царство Боже не війдете. Тобто приклад ставить Господь малих дітей. То поки то сердечко і розум ще не нахватали того, що пропонує цей світ, то треба вкладати їм то слово, живе слово, живої надії, живої віри, про яку ми читаємо в книзі Біблії. Тому нехай Господь благословить вас, брат Міша, сестра Мілана, наші дорогі діти. Нехай Господь благословить вас, вашу сім'ю, вашу донечку, яку Господь подарив вам. Нехай дає вам мудрості для того, щоб виховувати її в дусі правди. Нехай Господь дає вам сили для того, щоб зробити все те, що від вас залежить, щоб допомогти своїй дитині з малку, з юних своїх літ познавати Господа, любити Господа і служити Господу. Нехай Господь вам цьому допоможе. І нехай Його ім'я завжди славиться у вашому житті. Це важливо. Нехай Господь допоможе, щоб ви могли всю сім'ю продовжувати служити в церкві тими дарами, якими Господь наділив вас. Це теж важливо. Нам дуже приємно, коли наші діти в церкві, коли діти служать Господу. І як Іван каже в третьому післанні, каже, що нема більшої радості, як бачити, що діти наші ходять в правді. Хай Господь благословить цьому і нехай ім'я Його буде прославлено. І зараз ми будемо молитися. Ми будемо молитися, ми всі встанемо, і брат Міша помолиться, потім сестра Міланка помолиться, потім я помолюся, а всі разом будемо казати амінь.
Боже, дякую за цей день, до якого Ти нас дожив, дякую за можливість, яку Ти нам посилаєш в цей час склонитися перед Тобою, зібратися в цьому місці для того, щоб порозмишляти над Словом Твоїм, того, щоб прославити Тебе, того, щоб принести той плод, який Ти нам подарував до Тебе. Ну, Боже, я дякую Тобі за Твою велич, за Твою доброту до нас, що Ти свого часу проявив до нас милість, до нашого дитятка, що Ти дарував життя, ти дарував, Боже, ісцілення. Ми дякуємо Тобі за то. Також, Боже, дякую Тобі і за То, що Ти сохраняєш і оберігаєш нас до цього часу, і просимо Тебе, Боже, благословіння для неї і для її життя в подальшому, і просимо того, що Ти нам дарував мудрость для того, щоб правильно її воспитувати, воспитувати на Слові Твоєму, щоб все, що залежить від нас, ми могли з юних літ привити до неї, щоб вона разом із нами була в Твоїй церкві, прославляла Тебе і поклонялася Тобі. Також, Боже, прошу Тебе, щоб Ти її сохраняв, оберігав, і щоб вона возростала живу, здорову, красиву дівчинку нам на радість, Тобі на славу. Амінь.
Амінь.
Боже Господь, Батько Небесний, я щиро вдячна Тобі за цей день. Я дякую Тобі за Твою любов і милість, яку Ти явив до нас, Господи. Я вдячна Тобі, що Ти зберіг її життя. Я вдячна, що Ти благословив нас своїми благословіннями, що Ти провів нас таким шляхом і показав нам свою велику милість, Господи. Я тобі дякую. Я дякую за все, що Ти нам даруєш, і дуже прошу Тебе, Господь, благослови її надалі, щоб вона могла бути, зростати на славу Тобі, Боже, даруй нам мудрості її правильно воспитувати, Господи. Благослови її маленьке життя, щоб вона з юності посвятила своє життя для Тебе і була вірна Тобі, Господи. Я прошу Тебе про то. Я дякую Тобі за все, за те, що Ти нас любиш і благословляєш. І прошу Тебе, благослови і надалі, дай сили і кріпості у всьому, Господь. Тобі за це Отця і вічна слава. Амінь.
Амінь. Благословенний і вічний наш Господь. Я теж, схилившись перед Тобою в молитві, я щиро дякую Тобі за ті благословіння, якими Ти благословив нас. Я дякую Тобі, Господи, і за випробовування, які Ти допустив у нашому житті. І через народження Емілії, нашої внучки. Господи, я дякую Тобі, що за весь цей період часу Ти ніколи не залишав нас. Ти завжди був з нами. Ти вислуховував молитви, Ти відповідав на молитви, Ти благословляв, Ти благословляв і наділяв і розумом, і мудростю лікарів, які теж боролися за життя Емілії. Господи, дякуємо Тобі, дякуємо за кожного, хто підтримував нас у молитві, за кожного, хто робив, старався допомогти. Господь, прийми щиру подяку. І тепер, стоячи перед Тобою, по-особливому просимо Тебе, благослови Емілію своїм батьківським благословенням. Зрощуй її для Твоєї слави. Наділяй мудростю і способністю жити і служити Тобі.
Скеровують серцем і розумом на славу Тобі. Господи, наділяй всім, що необхідно для того, щоб було благословіння і для батьків своїх, для церкви, для всіх нас. Господи, ми просимо Тебе, почуй, почуй нашу молитву і благослови. Наділяй здоров'ячком, Господи, зрощуй її, укріпляй її здоров'я. Ми просимо, тому що розуміємо, що Ти є Господь, який допомагаєш. Ти є той Господь, який сказав, що той, хто надію покладає на Тебе, не посоромиться. Ти є той Господь, що сказав, щоб наше серце не тривожилося, а щоб ми вірували в Тебе. І Ти допоможеш. Тому нехай ім'я Твоє і надалі буде прославлено в житті нашому, а Тобі най буде слава за все. Наш вічний Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Так подивилася на мене, що хто сказав дурні головою амінь. Брати і сестри,